Павло знайшов нову роботу на цвинтарі. Що за робота? Просто сидиш і стежиш, щоб відвідувачі не порушували порядок, відганяєш бездомних собак. Працюєш один день, відпочиваєш три. Вночі спиш, вдень стежиш за порядком. На цвинтарі нічого особливого не відбувається. Як кажуть, бійся живих, мертві тебе не вкусять. Треба визнати, що цвинтар був старим. Тут спочивала переважно прах старих жителів міста. Тепер, коли місто розрослося, їх ховали на новому цвинтарі з іншого боку міста. Час від часу тут проходили прощальні церемонії, переважно для тих, хто хотів бути похований поруч зі своїми предками. Але для цього потрібно було пройти тисячу узгоджень, так що тут майже нікого не ховали, лише охороняли. Павло думав, що його робота буде спокійною, і вирішив провести першу ніч, милуючись зорями і попиваючи пляшку, яку передбачливо приніс. Ні, Павло не був алкоголіком, просто іноді дозволяв собі розслабитися. Вже майже 10 років минуло з того часу, як він поховав дружину, до речі, на цьому ж цвинтарі. Єдина дочка жила далеко і рідко його навідувала, але Павло не ображався, у неї було своє життя. Він сидів біля її могили, згадуючи минуле життя, попиваючи з маленької пляшки і закушуючи салом та хлібом. І раптом почув виття собаки, таке протяжне, що кров застигла у жилах. Звук доносився з далекого північного боку цвинтаря. Павло встав і відчув зрадницьке тремтіння в колінах, потім вилаяв себе. Чого він боїться? Собака забрела на цвинтар. Тепер треба її прогнати. Старий рішуче попрямував до кута, звідки був видний північний край цвинтаря. Він визирнув за свого будиночка і завмер. В метрі від нього миготіла тінь. Місяць, до цього прихований за хмарами, раптом на секунду вирвався на свободу і освітив околиці. В його слабкому світлі Павло чітко побачив серед могил силует старої жінки. Старий ахнув і стиснув губи, щоб не закричати. А стара махала чимось перед собою. Місяць знову сховався за хмарами, і лише слабке світло освітлювало хрести. Павло навіть моргнув. Невже йому це привиділося? Адже він навіть не пив. І знову роздався виття, приречений і замерзаючий кров у жилах. Павло не міг цього більше терпіти. Щосили він кинувся до сторожки, замкнувся, сховався під старим покривалом на потертій канапі і закрив очі, намагаючись прочитати молитву. Незабаром він занурився в важкий сон. Перше, що Павло зробив вранці, це оглянув місце, де була стара жінка. Він не знайшов нічого надприродного, тільки звичайні старі могили. Лише одна могила була нещодавно оновлена, могила молодого чоловіка, якому на момент смерті було трохи за 20. Саме поруч із цим пам'ятником Павло згадав, що бачив стару жінку. Може бути, це був сон. Спогади про минулу ніч повернулися. Павло зрозумів, що ця робота не для нього. Старий розмовляв сам із собою, прямуючи до керуючого цвинтарем, який приїхав на інспекцію. Павло вирішив звільнитися після всього однієї ночі роботи. Його здоров'я було дорожче. Усі ці бачення на цвинтарі довго б не тривали, але він хотів ще трохи пожити. Керуючий Михайло вислухав старого, насупився і похитав головою. Так, Павле, тут дійсно щось дивне відбувається, визнав він. Інші сторожі теж говорили мені про дивну стару жінку, яка лякає всіх. Але я думав, що це просто байки. Говорять так уже місяць. Чесно кажучи, не вірю в містику, але ніхто її не зловив. Павле, прошу тебе залишитися ще на одну ніч. Будь ласка, не відмовляйся. Павло отетерів.
Я йду, сказав він. Розумію, не можу тебе змусити, але сьогодні вранці другий сторож подзвонив і сказав, що більше не прийде, а третій п'яний. Не можу залишити цвинтар без охорони. Заплачу подвійну зарплату. Боюся, Михайле, старий похитав головою. Не очікував такого. А якщо відьма вип'є всю мою кров? Поки вона ще нікого не зачепила. Може, встановимо камеру біля пам'ятника. Як це допоможе? Усміхнувся старий. Ми дізнаємося, хто лякає людей. Не турбуйся, ніхто тебе не образить. Завтра знайду іншого сторожа. Павло погодився. Михайло встановив камеру біля пам'ятника молодого чоловіка. Тієї ночі Павло вирішив не пити, а тільки чай. Коли стемніло, він закрився у своїй сторожці і дивився у вікно. Тиша. Старий вирішив, що все це нісенітниця, що йому наснилося. Люди вигадують різні байки. Знову 12 годин ночі. Павло збирався спати, щоб час йшов швидше. І знову почув виття з північного боку. Старий не став розбиратися, заплигнув під ковдру, закрив вуха подушкою і заплющив очі. То чи від хвилювання, чи від самогіпнозу Павло швидко заснув. Зранку, як тільки сонце торкнулося розбитих вікон, старий уже дзвонив керуючому цвинтарем. Михайло, прокинувшись, відразу не зрозумів, хто і про що говорить. Потім дійшло. Знову бачили стару жінку, сказав він, позіхаючи. Михайло поїхав на цвинтар, щоб переглянути записи з камер. Він міркував, скільки можна заробити на цьому сенсаційному матеріалі. Однак все виявилося простіше. Разом із Павлом він кілька разів переглянув записи і зрозумів, що сенсації не буде. На записах була видна старенька з собакою. Вони проходили через дірку в паркані, йшли до пам'ятника, де був похований молодий чоловік. Старенька що шепотіла, плакала, а собака вила. Потім вона розстеляла хустку, лягала поруч із могилою, а собака вкладалася поруч, зігріваючи її. З першими променями сонця вони залишали цвинтар. Ось і привид, усміхнувся інспектор. Чому вона сюди приходить? Можливо, тут похований її син, припустив Павло. Навіть якщо так, навіщо приходити вночі? Тепер треба зловити стареньку і пояснити, що це не готель. Збираєшся працювати ще одну ніч або звільняєшся. Третя ніч поспіль, обурився старий. Плачу подвійну зарплату, поки не знайду заміну, відповів керуючий. Гаразд, нехай буде так. Домовлюся з бабусею, вона не привид. Третьої ночі Павло терпляче чекав нічного гостя. І знову почув виття собаки. Павло, озброєний граблями, пішов до могили, світячи ліхтариком. Незабаром знову побачив тіні старенької та собаки. «Ей, хто там?» – крикнув Павло. «Чому ходиш по цвинтарю вночі?» Пролунав переляканий крик, потім гарчання собаки. «Тихіше, Рико», – пролунав голос старенької, потім додала: «Дорога людино, можна ми тут посидимо?» «Не можна перебувати на цвинтарі вночі», – суворо сказав Павло, висуваючи граблі вперед. «Йди звідси. Нам нікуди йти, дорога людино», – роздався плач старенької. Павло освітив її ліхтариком. Худа, у брудному одязі, але не схожа на бродяжку, просто загублена і нещасна. «Ти точно не привид?» – на всякий випадок запитав Павло.
Ні, я жива, сумно посміхнулася старенька. Мене звуть Юлія, а це Рико, мій пес. Не бійся, Рико не заподіє шкоди, він старий, у нього навіть зубів немає. Тільки він у мене залишився. Досі не розумію, чому ти тут вночі лякаєш людей. Якщо хочеш, приходь у мою сторожку. У мене є гарячий чай, наріжу ковбаси та сиру. Мене звуть Павло. Старий махнув рукою і пішов до сторожки. Старенька крокнула за ним, але зупинилася, не наважуючись. Павло знову освітив її ліхтариком. Чому зволікаєш? Ходімо, зігріємося, ночі вже холодні. Це незручно, пробурмотіла Юлія. Вибачте, що заважали, ми краще підемо. А ви не заважали. Павло засміявся. Ви мене до смерті налякали. Людей біля цвинтаря також. Один із моїх колег напився до смерті, а другий утік. Це вже третя ніч, що я тут через вас. Ходімо, бачу, що у вас проблеми. Якщо це так, то чому спиш на могилі? Мій син там похований. Мій син, Юлія заплакала. Ходімо, холодно. І троє, двоє чоловіків і собака, пішли в сторожку. Павло закип'ятив чайник, зробив бутерброди, нарізав частування. Гостя невпевнено взяла їжу, намагаючись їсти повільно, але голод долав. Вона з'їла один бутерброд, потім другий. Пес Рико сидів поруч і тихо дивився на господиню. О, Рико, вибач, пробурмотіла Юлія, глянувши на Павла. Можна йому? Звичайно. Павло нарізав псу ковбасу, налив молока в стару миску. Побачивши обличчя Юлії, він налив і їй склянку молока. Поки пес і жінка їли, Павло мовчки пив чай. Потім Юлія розповіла свою сумну історію. Вона все життя пропрацювала в бібліотеці, виховувала сина одна. Чоловік залишив їх, коли Сергію було 3 роки. Юлія була гордою і не шукала чоловіка, нічого від нього не потрібно було. Сергій виріс хорошим хлопцем, навчався на інженера, потім пішов до армії. Там зустрів гарну дружину. Вони жили разом. Спочатку Юлія і невістка ладили, але потім Оксана показала характер. Хотіла бути повноправною господинею. Куди йти Юлії? Грошей на інше житло не було, а Сергій не міг взяти іпотеку. Він вирішив піти в армію за контрактом. Багато переваг, у тому числі вигідна іпотека. Звичайно, не одразу, треба послужити. Сергій чесно служив, а потім новий конфлікт. Сергій пішов на війну, коли в нього щойно народився син. Оксана з сином та Юлією проводжали його, просили берегти себе, вони будуть чекати. Спочатку Оксана, зайнята турботою про сина, ладила з Юлією. Бабуся, хороша допомога, сиділа з онуком, гуляла. Юлія завжди дарувала подарунки з пенсії. Тільки тривога за Сергія не давала спокою. Потім прийшла страшна звістка: Сергій загинув. Юлія пам'ятає, як привезли цинкову труну, як вона і Оксана плакали над могилою. Сергія поховали на старому цвинтарі поруч із батьками Юлії. Після його смерті прийшли виплати. Юлії нічого не потрібно було, все віддала невістці, адже в неї була дитина. І тоді Оксана показала своє справжнє обличчя, стала відкрито виганяти Юлію з її ж будинку. Юлія мовчки плакала у своїй кімнаті, розповідаючи про біль Рико, старому псу, якого Сергій знайшов цуценям.
Розумний пес, хоч і дворняга, любив Сергія всією душею, проводжав його в армію, познайомився з його дружиною, вірно служив господареві. Коли Сергія поховали, пес вив у квартирі. Його не взяли на цвинтар, і він зрозумів, що господаря немає. Рико залишився з Юлією, але не міг чекати господаря. Оксана кричала, що пес вкусить дитину. А Рико, розумний пес, був би найкращою нянею для дитини. Оксана не дозволяла йому наближатися. Одного разу, коли Юлія була в клініці, Оксана відвезла пса на звалище. Він повернувся через тиждень, худий і брудний. Юлія, якій Оксана сказала, що пес втік, була неймовірно щаслива. Вона думала, що Рико пішов шукати Сергія. «Бачиш, яке це життя», – сказала вона, дивлячись на Рико. Пес тільки подивився на неї розумними очима і тихо пискнув, хотів би все розповісти, але не міг. Оксана злилася, що Рико повернувся. А він не помер, кричала вона. Повинна була отруїти тебе перед тим, як викинула. Це ти, ахнула Юлія. Як ти могла? Це пес Сергія. Іди до біса, стара дурепо, кричала Оксана. Забирайся з мого дому. Це теж мій дім, тихо сказала Юлія. Не подобається, купи собі інший. Сергій добре заробляв, ти будеш рахувати мої гроші. Я знаю, на що їх витратити, відкрию салон. Ти підписала папери, що я власниця. Коли? Побіліла Юлія. Згадала, що після смерті Сергія Оксана принесла папери, поїхали до нотаріуса, але Юлія була в тумані. Оксана радісно показала документи і викинула Юлію на вулицю разом з псом, дозволивши взяти тільки невелику сумку. Сказала, що навіть думати про онука не може. Зрада сильно ранила Юлію. Довгий час вона блукала вулицями, не знаючи, що робити. Пішла до поліції, але там сказали, що не можуть допомогти, треба йти до суду, а це вимагає грошей, нервів і здоров'я. Пішла до знайомих, але ніхто не хотів допомагати, всі відводили очі. Тоді Юлія молилася, просячи Бога забрати її, не було сенсу жити. Вирішила піти на могилу сина і там померти. Рико, завжди поруч, здавалось, розумів настрій господині. На цвинтарі він хвилювався, як тільки Юлія лягала на могилу, починав вити, наче викликаючи допомогу. Але ніхто не прийшов. Так минуло кілька тижнів. Вдень Юлія з псом блукали містом, шукали їжу, милися в річці, а вночі йшли на цвинтар. Іноді її бачили знайомі, але робили вигляд, що не впізнають. Кому потрібні чужі проблеми? Оксана жила, не відмовляючи собі ні в чому, забравши навіть пенсійне посвідчення Юлії. Юлія бачила її кілька разів, виходячи з дорогих магазинів, ресторанів із чоловіком, салонів краси. Рико хотів напасти на неї, але Юлія зупинила його, це не скінчилося б добре для Рико. Юлія продовжувала чекати смерті, кожен раз, засинаючи біля могили, молилася забрати її, але ранкове сонце знову її будило, і вона залишала цвинтар, розуміючи, що не хоче привертати увагу. Інакше сторожа помітили б її і прогнали. І так усе розкрилося. Що робити далі, вона не знала, а смерть не приходила. Павло слухав Юлію і сердився. Чому ніхто не допоміг поставити нахабну невістку на місце? Але що він міг зробити? Тільки переживати за Юлію, він був розчарований. Не спи на землі, похитав головою Павло. Не роби цього більше. Юлія подивилася на нього з сумом.
Вже гірше бути не може. Може, Бог змилується. Перестань, вигукнув Павло. Якщо не час, не дратуй Бога. Синові важко дивитися на страждання матері. Не знаю, що робити. Я знаю, рішуче сказав Павло. Будеш жити зі мною. У мене двокімнатна квартира, після смерті дружини живу один. Дочка в іншому місті, у неї своє життя. Важко одному. Будеш допомагати. Я. Це незручно, неправильно. Юлія була збентежена. А знову та ж пісня. Зручно спати на цвинтарі. Юлія витерла сльози. Дякую, прошепотіла вона. А Рико? Хто сказав, що я проти собаки? Я люблю тварин, у нас із Віолетою були коти і собаки. Тепер тільки я. Ти не п'єш? Підозріло запитала Юлія. Іноді, чесно зізнався Павло. Але від самотності. А з тобою час покаже. Вони подивилися один на одного. Старий пес підійшов і ліг біля ніг Павла, наче дякував його за порятунок господині. З того часу пройшло 2 роки. Юлія живе з Павлом, вони навіть одружилися. Дочка Павла рада, що у батька з'явилися нові інтереси та турбота. Павло не залишив роботу на цвинтарі, це доповнення до пенсії. Юлія відновила пенсійне посвідчення і тепер сама отримує пенсію. Рико вірно служить їм. Іноді Юлія приносить Павлу обід чи вечерю на роботу, а потім йде до могили сина. Тут мій син, а я живу, шепоче вона. Пробачте, мабуть, ще не час вмирати. Рико стоїть поруч, нахиляючи голову, вірний друг біля могили улюбленого господаря. Це сумно, але життя продовжується і для людей, і для тварин. А Оксана? Гроші, отримані за Сергія, не принесли їй щастя. Новий коханець забрав усе, включаючи квартиру. Оксана спилася. Її син потрапив до дитячого будинку. Ніхто не знає, де вона тепер.